До наших оперативників надійшла інформація про те, що в одній із саун, розташованих на території Солом'янського району столиці, клієнтам надають послуги інтимного характеру. Дані відомості були кваліфіковані слідчими за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України та внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Документування злочинної діяльності тривало близько 2 місяців. За цей час зібрано достатньо доказів для висунення обвинувачень двом жінкам, які працювали адміністраторами даної сауни. Вони були затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідством встановлено, що затримані, виконуючи свої функціональні обов'язки, пропонували клієнтам за додаткову плату скористатися послугами повій. В приміщенні закладу нами було проведено санкціонований обшук, звідки ми вилучили ряд документів, що підтверджують роботу даного борделю. На момент проведення обшуку в приміщенні сауни знаходилось 7 дівчат, які за оперативною інформацією надавали інтимні послуги. Наразі ми продовжуємо вивчати вилучені документи та збирати докази незаконної діяльності для притягнення винних осіб к відповідальності. Слідство триває.
Останнім часом я звернув увагу на те, що поліція достатньо вдало активізувала діяльність по протидії злочинам у сфері моралі. Так, належним чином спрацювали працівники Солом'янської поліції при документуванні злочинної діяльності на території сауни. Вказаний злочин віднесений до категорії тяжких та покарання за нього передбачено до 7 років позбавлення волі. Проте, якщо підозрювані будуть співпрацювати з поліцією, а також допомагатимуть у викритті інших співучасників даного злочину, між ними та прокурорами може бути укладено угоду про застосування до них більш м'якого покарання. Я, як адвокат, впевнений в тому, що реформи в Україні пройдуть недаремно, оскільки поліція має та повинна працювати професійно. А ми, в свою чергу, будемо слідкувати за недопущенням порушень прав громадян. Маю надію, що найближчим часом усіх учасників, які організовують сутенерський бізнес на території столиці, буде викрито поліцією.